Мріє стати правоохоронцем. 13-річний Дениско пережив не одну операцію та численні реабілітації. Коли познайомився із прикарпатськими правоохоронцями, то став для них справжнім приятелем. Співробітники поліції регулярно навідуються до хлопця та його матері. А от з нагоди дня народження Дениса поліцейські вирішили зробити йому приємний сюрприз.
Ця дитина наш маленький друг. Вперше ми з ним познайомились, до нас звернулася мама про те, що дитина з особливими потребами мріє стати поліцейським, і вона просила якось долучитися і здійснити мрію дитини. Це було 3 роки тому, і ми вирішили підтримати цього хлопчика. Ми замовили йому форму, ми привітали його, теж було на день народження. Це було перше таке знайомство. 3 роки ми вже з дитиною фактично на зв'язку, і з мамою на зв'язку, і постійно якісь потреби ми намагаємося його підтримати і допомогти. Сім'я не є кризова, там є належний догляд за дитиною. Мама дуже відповідально ставиться до його стану здоров'я, виконує всі рекомендації. Ми тільки їй допомагаємо, чим ми можемо.
Хлопець збирає військові шеврони та давно мріяв про військову форму. Тому поліцейські вирішили втілити цю мрію також.
Ми відреагували, ми купили йому військову форму, ми купили йому шеврони військові, він їх колекціонує. Ми купили йому фруктів, солодощів. Надалі будемо допомагати таким дітям. У нас ще є декілька таких родин, і на постійній основі будемо це продовжувати робити.
Після відвідин медзакладу, де лікується Денис, поліцейські відвезли його на службовому транспорті додому. Не забули також і про частування святковим тортиком. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на "Вежі".